Всім привіт! Ви на каналі По-домашньому. Сьогодні готую заварне тісто на вареники, пельмені та чебуреки. Вареники з такого тіста не розварюються. Також такі вареники підходять на заморозку. При заморозці не тріскають. У миску просіяти борошно вищого гатунку, посередині зробити ямку, додати сіль, влити туди рослинну олію без запаху, двісті п'ятдесят мілілітрів крутого кип'ятку. Швиденько перемішати ложкою, тепер додати одне яйце і все перемішати. Коли тісто трохи охололо, перемішувати рукою. Таке тісто виходить еластичне, не липне до рук та до столу. У цьому процесі дуже рекомендую дати тісто повністю охолонути, щоб тісто було холодне. Тісто залишити до повного охолодження на двадцять хвилин. Таке тісто універсальне, воно підходить як для солоної начинки, так і для солодкої. Для начинки я взяла вишню у власному сосі, кинула на друшлак, зайвий сік стік, тепер сміло можна ліпити вареники. Всі знаєте, як ліпити вареники, тож коментувати не буду. Тепер ліплю вареники з картоплею, тісто дуже послушне, нема ніякої заморочки з борошном. Сміло робіть таке заварне тісто. З такого замісу тіста виходить багатенько вареників. Половину тіста я використала на вареники з вишнею, а половину з картоплею. У кип'ячу воду викладаю вареники, коли вони спливли наверх, варю три-чотири хвилини. Тут будьте уважні, щоб не переварити їх. Викладаю другу партію вареників і знову варю три-чотири хвилини. Вареники варились чотири хвилини, тепер викладаю у миску, промиваю холодною водою.
Змащую вареники засмажкою. Засмажка у мене сало з цибулею. Дивіться, які вони гарні та апетитні. І, до речі, ні один вареник під час варіння не тріс. Якщо ви ще не готували вареники із заварного тіста, то я вам рекомендую приготувати. Вареники буду подавати з підливою і смаженою капустою. Рецепт вареників на сироватці є у мене на каналі, тож переглядайте і пробуйте. Якщо вам сподобався рецепт, ставте вподобайку та підписуйтесь на мій канал, а я вам буду дуже вдячна. Всім миру та добра!